Вітаю, панство! Слава Україні! Героям слава! І всім людям доброго здоров'я! А це чорні коти. А це, знаєте, кіт – це така копія людини, яка хоче запитати у вищої сили. Ми собі лишаємо оригінал завжди, ми е, остаємося зі собою, а, а це аналіз, е, аналіз ситуації, аналіз життя. І добре, що є такі карти Таро, як аналіз, це духовна практика, нічого страшного тут немає, це дуже добре. Розмовляти е, з тим, що навколо нас. Я хочу спитати на момент сьогодні у цих мудрих карт, що це таке є, а що відбувається тепер в Лаврі, ер пе це, Московія, центр Києва, що пов'язує нас з цим лихом, чому воно прямо у Лаврі у нас. І давайте будемо питатися у карт, що вони скажуть про Пашу Мерседеса на початку, так? І про все, що відбувається. Давайте, по-перше. Як вища сила бачите, що відбувається? От тут така інформація, бачите? Що то за інформація? Паж Мечовий. Вона говорить, що вони роблять конфлікт. Коли у нас війна, коли нам треба, щоб суспільство, суспільство наше українське і в Україні, і за кордоном, бо багато в діаспорі хто живе, скрізь е, оточилося, щоб ми були а, з, з центром, е, з Україною, з нашим урядом, е, з нашими військовими на чолі у пані Залужного, пана Залужного і пана Зеленського. А то є така а, нечиста сила, яка, значить, робить розкол, яка а, робить усе, щоб на, нас роз'єднати, так? Щоб роз'єднати, щоб така диверсія, така, знаєте, інформаційна війна. Оце, знаєте, якщо є інформаційна війна, то це робить ворог, щоб нам заважати дістати перемогу, бо ми вже перемагаємо, і чим, чим скоріше буде перемога, тим більше ми будемо бачити цієї, цієї нечистої сили, яка хоче нам а, заважати. І люди повинні обозначити свою а, позицію. Це дуже важливо. Тут є Верховна Жриця, вона говорить, що треба, щоб кожна людина виявила свою позицію. Розумієте? Вона говорить про те, що люди мудрі, українські, українське суспільство дуже свідоме, дуже воно демократичне, навіть більше, ніж за що і чи де. І ця Верховна Жриця говорить, що українська спільнота, ми з вами подолаємо це лихо, цю диверсію, яка у нас прямо у серці нашої країни прийшла тепер ця біда.
Так що іде боротьба не тільки зовнішня, але й внутрішня продовжується. А тут я бачу чотири жезлова. Після цієї проблеми ми будемо сильніші, ми будемо міцні навколо кола. Бачите, коло тут і центр прийняття рішення наших військових, це центр в Києві на Банковій, а і скрізь у кожній хаті. Бо це треба знати, що те, що робиться на Банковій, це все робиться заради нас, і кожен, кожен українець в свій, своїй хаті, навіть я тут у канадійській моїй хаті, я а, знаю, що ми всі разом сила, незважаючи на ворога. <clears throat> Дев'ять Пентакльова показує, що ці всі люди, які несвідомі, які там кричать, які роблять істерію, вони всі проплачено, проплачено Москов, Московію. Тут проплачено, бачите? Тут дев'ять Пентакльова. Всім їм проплачено. Всім. Щоб робити таку, ем, от, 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 от таку диверсію. І вони не знають, що вони роблять. От головне, що за гроші, а вони ж думають, що вони, вони не знають, що вони роблять. Такі люди, які до парафії відносяться, так? І тут у нас є лицар, лицар мечовий, і він, лицар – це ворог, це ворог, це сам нечистий дух, який уселився, знаєте. Оце така, така, така біда. От і все. Скільки ми можемо все це терпіти? Скільки ми можемо терпіти, коли ворог досі ще купляє наших людей? І він сидить прямо, прямо у центрі. У центрі сидить ворог і хоче там і лишитися, не хоче йти. І він хоче, щоб ми зробили щось таке неправомерне, щоб можна потім було нас, знаєте, в цьому звинувачити. Бо, бо Євросоюз тепер дивиться, щоб ми робили все правомірно, бо тепер у нас йде боротьба з корупцією, за часи війни йде, і ми йдемо до Євросоюзу, і вони не хочуть, щоб ми йшли, і вони таке роблять. Це страшний суд. Ну, ці, всі, хто винен, ці, знаєте, лжемонахи, вони всі будуть покарано, бо тут карта страшного суду, на них вже є і людський Божий, Божий суд, і почуйте, що вони говорять. Вони, а, і Паша Мерседес, почуйте, що він говорить. Він просто диверсант, щоб нам заважати йти до перемоги, щоб... А, і він же хоче сказати, що він має голос, так? Бо його хоче, щоб його люди слухали. Він заважає нам. Тринадцята карта смерть. Ну, я не буду говорити, що ця карта означає, ви самі це знаєте. Правда же? І це не, те, не лише на території Лаври.
І якщо ви будете спілкуватися з людьми духовно, чи просто, знаєте, тими, хто там живе, ви почуєте, ви почуєте, ви побачите в, в, у них в очах, хто є проплачений, а хто є нормальна людина, як, яка має здоровий глузд. От і все. От і все. Ця карта показує, ви, чим у нас вийде їх, їх позбавитися. Ну, ця карта показує. Я не хочу говорити, це все видко і так. Бачите? Окей, коли ми зможемо їх позбавитися? Перевернута карта, вона каже, що забере довше, чим ми думали. І вони все вживають, щоб нам заважати, йти до перемоги. Тут на цій карті ви бачите короля, короля Пентаклівого, бачите, скільки грошей. Ото Паша Мерседес виходить тут. Отакий він, він король. Знаєте, як говорять, монах не має права нічого мати, але, <laughs> знаєте, ніхто тут нічого не має, бо всім помирати в одну годину колись. колись. Я надіюся, що ми ще з вами будемо довго жити, але ми нічого з собою не заберемо. Головне, що, що ми, що ми вживаємо в житті. А Паша Мерседес вживається на золоті їсть, на золоті спить. І каже, я такий, я нічого не маю, це все не моє. Якщо ти це вживаєш, це твоє. Бо він, він дуже хитрий. Він розуміє, що з собою нічого не забереш. Він самі, самий не вірить в це, в це життя, яке там буде, що він говорить людям, він не вірить в це. Яке там буде життя після того, як він помре, всі помруть. То ніхто не знає, ніхто ще звідти не приходив. А якщо він сьогодні на золоті їсть, на золоті спить, то він цим володіє, бо вживає це. Знаєте, як вони це, знаєте, твист такі роблять, як вони перекручують слова, і геть біблійські слова перекручують. Бо тут карта Сонце. Сонце як Бог, так? Як Бог, Отець, як Ісус Христос. Вони перекручують ці слова. Ці слова з Біблії перекрутили на свій, на свій цей погляд, так? Ну, це дуже, дуже страшно, це нечиста сила, і ми повинні розуміти, що це ворог орудує зсередини. І нам треба знати, що тепер іде боротьба добра зі злом, іде боротьба нечистої сили з чистою. А туз жезловий говорить, що ну, туз це маленька карта, їм ще недовго було там бути. Я сказала, я мала інтерв'ю, і це було три тижні назад чи два, з Мирославом, паном Мирославом, і я йому сказала, що вони заберуть, будуть Викрадати ікони. Так воно і вийшло. Сьогодні бачу це а, у новинах і думаю, ну мені ж вища сила так і сказала, що будуть викрадати ікони. Вони викрадають ікони, бачите. Викрадають ікони. Тут, бачите, ікона. Ікона старовинна. І вон, бачите, хтось пише ікону, вони викрадають ікони. Що ще ми маємо знати? Сім пентаклів говорить, знаєте, отут сидиш і чекаєш, що воно буде з того. Воно слідкує весь український нарід, слідкує за тим, що відбувається. І так у нас демократія, вони тепер, тепер вони використовують це проти нас, щоб ще і далі, і далі, і далі судитися. Чому будемо українці чекати, сидіти, чи будемо ми правомірно діяти, і чи зможемо ми правомірно скоріше позбутися? Бо проблема не тільки в тому, що вони в лаврі сидять. Так, Антихрист сидить в лаврі, ми знаємо, що він передягнувся. Але проблема от всьому, в чому, десятка жезлова, що люди починають, знаєте, хворіти на це, бо слухають ворожу, ворожу промову. І нам треба цього позбавитися, щоб люди, ну, прості люди, які, може, ще доки що не дуже свідомі, щоб їх не можна було купити, щоб вони не, не купили, щоб сатана їх не купив. І за те я бачу, що ми будемо активно дуже, наш уряд буде діяти, буде правомірно діяти, а, але активно, і ми дуже скоро позбудемося. Вони вже почали е, виїжджати, але ж треба перевіряти, що вони забирають, щоб вони, щоб вони не забрали ікони. І треба знати, що вони кричать, як то біснуються, і в, те, в той самий час вони і виїжджають помаленьку, так? Помаленьку. І, а вони знають, що треба було, буде треба їм виїжджати. А сатана знає, що його час вже пройшов. А будемо бачити, що покажуть карти. Через десь через місяць вже буде легше, вже то, то Паші Мерседеса там не буде. Мені карти показали через місяць. А як воно буде, це Бог розсудить. А ми повинні показати свою позицію, і це щось на сьогодні видко. А що буде завтра, то будемо робити ще розклад. Розклад дуже цікавий. Пишіть, будь ласка, коментарі. Мені дуже цікаво, що ви про це думаєте. Я бачу, що показали карти, а тут кожен може інтерпретацію робити, як хоче. Всім нам найкращого, щоб все було добре, щоб ви були живі і здорові. Бережіть себе і до побачення.